В ту ніч Ісус не лише віддав себе в Євхаристії, Він передав апостолам владу служити від Його імені. Так народилося таїнство священства. Слава Ісусу Христу! Друзі, коли і як Ісус установив таїнство священства? Відповідь на Тайній вечері. В Євангелії від Луки ми читаємо: «Це тіло моє, що за вас віддається, це кров моя, робіть це на мій спомин». У грецькому оригіналі слово «робіть» означає «звершуйте», «здійснюйте спільну дію». Тобто Ісус доручає апостолам не просто пам'ятати, а реально приносити Його жертву в таїнстві Євхаристії. В Євангелії від Івана інша сцена. Ісус умиває ноги і каже: «Я дав вам приклад, щоб і ви чинили так». Апостоли не просто учні, вони стають посланцями, через яких діятиме Христос. Після Воскресіння Ісус дихає на них і каже: «Прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, тому відпустяться». Це перше сповідальне розрішення. Це священство в дії, бо тільки через особливу благодать рукоположення передається ця влада – освячувати, навчати і служити. Священик – це не менеджер, не лідер спільноти, це людина, відокремлена для Бога, яка каже: «Це моє тіло, але в ім'я Ісуса». Через його руки Христос торкається людської душі, через його уста промовляються Божі слова, через його служіння продовжується тайна вечеря кожної літургії. А коли ти останній раз молився за священника, через якого Ісус приходить до тебе? Бо таїнство священства – це не про владу, це про служіння, жертву і присутність Христа серед нас, навіть серед великого гріха.